Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Впевнений, що ти багато що знаєш про таку важливу європейську країну, як Іспанія. Розташована на Піренейському півострові між Середземним морем і Атлантичним океаном, вона як магніт притягує мільйони відвідувачів щорічно. Тут є й засніжені гори, і лагідне морське узбережжя, квітучі долини та посушливі пустелі. Сотні католицьких храмів і монастирів розкидані різними куточками країни. Їх регулярно відвідують іспанці, одні з найбільших вірян у Європі. А якою чуттєвою й емоційною є іспанська мова, друга за поширенням у світі? Здається, так було з давніх давен. Та це не так. Уяви собі зовсім іншу Іспанію, де на вулицях міст можна частіше почути ім'я Сулейман, ніж Мануель, де місцеві мешканці розмовляють арабською мовою, а до молитви закликають з високих веж мусульманських мечетей. Та й країна називається не Іспанія, а Аль-Андалус. Звучить нереально, наче сторінки з роману фентезі. Але ти вже в курсі, скільки несподіванок у собі ховає історія. І дійсно, протягом більшої частини середніх віків Піренейський півострів перебував під владою мусульманських правителів. Як же так сталося? І куди потім зникли середньовічні іспанські мусульмани? Про це сьогодні розповім тобі я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький. Середньовічна Іспанія взагалі була унікальною країною Європи. Історичні події тут просто вирували, постійно відбувалися якісь зміни, приходили одні завойовники, інші їх витісняли, змішувалися народи та мови, релігії та звичаї, культури та технології. Перші чотириста років нашої ери на Піренейському півострові безроздільно панувала Римська імперія. Від неї лишилася мережа надійних доріг і захопливих акведуків. А ще на основі латини пізніше сформувалася іспанська мова. Це пояснює близьку спорідненість із французькою й італійською мовами. Під час великого переселення народів півострів опанували германські племена – свевів, вестготів, вандалів. Найпотужнішими були вестготи, їхня держава проіснувала тут майже триста років. Але і їхньому правлінню настав кінець. З Близького Сходу через Африку вже просувалися величезні арабські війська.
На початку восьмого століття вони перетнули Гібралтарську протоку, що відділяє Європу від Африки, та за лічені роки повалили, здавалося б, таку міцну владу вестготів. Завойований півострів араби та споріднені з ними бербери назвали Аль-Андалус. Разом з арабами на півострів потрапила нова релігія – іслам. За багато століть арабського панування тисячі місцевих мешканців ставали мусульманами, адже це дозволяло їм не сплачувати податки державі. Однак приблизно половину населення все одно складали християни, було й багато юдеїв. Були поширені як арабська, так і стара романська мови. А яка унікальна та прогресивна культура сформувалася в Аль-Андалусі? Місцева музика та інструменти стали зразком для наслідування європейських трубадурів. Тут вільно перекладали давньогрецьких філософів Платона й Арістотеля. На високому рівні були медицина й астрономія. А місцевий вчений Ібн Рушд одним з перших у Європі почав відходити від середньовічного світогляду. Він стверджував, що істину можна осягнути не лише через релігію, але й через науку та філософію. Арабська династія Омеядів, що правила на Піренейському півострові з восьмого по одинадцяте століття, створила потужну державу з центром у місті Кордова та навіть взяла титул халіфа, намісника пророка Мухаммеда, найвищий у мусульманському світі. Однак панування арабів і берберів теж, як виявилося, не було вічним. Високо в горах північної Іспанії місцеві християни не визнали владу кордовських правителів над собою та почали затято боротися за незалежність. Спочатку під їхньою владою була вузесенька смужка землі біля Атлантичного океану. Однак їм вдалося розширити свої володіння, особливо коли серед мусульман почалися міжусобиці. Християни боролися за кожен клаптик землі. Щойно вони опановували нову територію, як ставили там міцну фортецю. Так виникла ціла держава іспанських християн – Королівство Кастилія. Слово «кастійо» іспанською має те ж значення, що й англійське «castle», тобто замок. На захід від Кастилії сформувалося невеличке графство Португалія, яке також перетворилося на окреме королівство. Тим часом у Піренейських горах, що відділяють Іспанію від Франції, з'явилася нова точка опори для християнського населення.
Франки, що прославилися своєю успішною боротьбою з арабськими завойовниками, прагнули опанувати важливі гірські перевали, через які йшли шляхи на південь. Завдяки походам Карла Великого тут утворилося кілька невеличких християнських держав, найбільш важливим з яких стало королівство Арагон. Перші воєнні успіхи християн на півночі Іспанії означали початок реконкісти – відвоювання Піренейського півострова у мусульман. Звісно, це не означало, що християни та мусульмани лише те й робили, що воювали. Більшу частину середньовіччя вони досить мирно співіснували, торгували, обмінювалися знаннями, навіть утворювали союзи проти спільних ворогів. Однак і Кастилія, і Португалія, і Арагон мріяли про розширення своїх володінь, а зрештою і панування над півостровом. Та їм поки не вистачало сил для рішучого зіткнення з Кордовським халіфатом. В другій половині одинадцятого століття Європа стала свідком колосального зростання влади Папи Римського, найбільшим свідченням чого стали хрестові походи. Про них ти можеш послухати інший подкаст. Та свою могутність папи спрямовували не лише на підкорення Єрусалиму, але й на вигнання мусульманської влади з Піренейського півострова. За їхнім закликом все більше європейських держав почали приходити на допомогу Кастилії та Арагону. Досвідчені воїни з різних куточків континенту переселялися до Іспанії та утворювали там духовно-лицарські ордени. Ці ордени вже на регулярній основі займалися боротьбою з арабськими державами. За підтримки католицької церкви реконкіста досягла свого апогею. Протягом наступних двох століть, одночасно з хрестовими походами на Близькому Сході, в Іспанії також розгорнулася грандіозна боротьба християн і мусульман. На боці християн була єдність їх сил, тоді як серед мусульман панував розбрат і внутрішня боротьба. Кордовський халіфат розпався. Аль-Андалус почав хилитися до свого занепаду. Все нові і нові поразки мусульманських правителів робили їх більш нетерпимими до своїх чужовірних підданих – християн і євреїв. З релігійною терпимістю, а значить і суспільною єдністю, в Аль-Андалусі було покінчено. На допомогу місцевим мусульманам приходили сусідні династії з Північної Африки – Альморавіди й Альмохади.
Але й вони не могли надовго утримати владу. До середини тринадцятого століття більшість великих міст Піренейського півострова опинилися під владою християнських королівств. Становище двох релігій дзеркально змінилося. Тепер мусульманські правителі мусили тікати у гористу місцевість на півдні півострова. Тут утворилася остання їхня держава – Гранадський емірат. Завдяки неприступності своєї столиці вона змогла досить успішно існувати ще кілька наступних століть. Фінальна розв'язка епічної боротьби під назвою Реконкіста припала на кінець п'ятнадцятого століття. Головною передумовою стала знаменна подія – одруження кастильської королеви Ізабелли й арагонського короля Фердинанда. Дві найбільші християнські держави Піренейського півострова об'єдналися в єдину державу – Іспанію. Звісно, це не подолало усі етнічні відмінності на півострові. Свою власну особливу культуру зберегли баски, каталонці, галісійці. Також до об'єднаної держави не увійшла третя велика держава на півострові – Португалія, а насильницькі спроби втягнути її до складу Іспанії успіху не принесли. Але сам факт об'єднання Кастилії й Арагону був суперважливим, адже Іспанія з самого моменту свого створення стала однією з найбільших потуг Європи. Подружжя Фердинанда й Ізабелли відзначалося величезною набожністю, що навіть межувала з релігійним фанатизмом. Вони прийняли титул католицьких королів. За переказом, Ізабелла навіть принесла обітницю, що буде носити один і той самий одяг, поки їй не вдасться повністю вигнати мусульманських правителів з Іспанії. Якщо ця легенда правдива, то Ізабеллі довелося вдягати ту ж саму сукню протягом десяти років. Однак наполегливість дала результат. У тисяча чотириста дев'яносто другому році об'єднана іспанська армія після довготривалої військової кампанії захопила Гранаду. Це означало, що Аль-Андалус остаточно зник з політичної карти Європи. Наслідки реконкісти були колосальними. Насамперед вони визначили долю Іспанії як частини європейської спільноти. Адже необхідність воювати проти потужного супротивника сприяла об'єднанню невеличких християнських держав, зміцненню влади їхніх королів.
Селяни, що мусили на рівні з лицарями захищати свої землі, мали більше прав і свобод. Не дивно, що іспанці з того часу вважаються дуже енергійними та волелюбними. Після завершення реконкісти ця войовнича енергія знайшла нове застосування. Того ж року, коли впала Гранада, іспанський мореплавець Христофор Колумб відкрив Америку. А отже, багато хто з колишніх учасників реконкісти попливли до нового континенту в пошуках земель і багатств. А от доля іспанських мусульман і євреїв виявилася важкою та несправедливою. Хоча іспанські правителі гарантували їм свободу віросповідання, однак дуже скоро забули свої обіцянки та почали здійснювати примусову християнізацію. Іспанія стала головним оплотом католицької інквізиції з її суворими розправами над інакодумцями та єретиками. Умови ставали все більш нестерпними. Багато хто був змушений покинути Іспанію. Хто не поїхав, був зрештою примусово виселений за наказом фанатичних католицьких королів. Не рятував навіть перехід у християнство. Мориски, нащадки мусульман, що перейшли у християнство під час реконкісти, були вигнані з країни на початку сімнадцятого століття. Тисячі з них загинули, намагаючись відстояти право жити на своїй батьківщині. Так, історія далеко не завжди є гарним прикладом для наслідування. Та в тому й полягає наша мета як її дослідників – зрозуміти важливість реконкісти і водночас не повторювати її помилки в майбутньому. Я, вчитель історії Богдан Грушецький, прощаюся з тобою. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.